Мене звуть Ігор, мені двадцять сім років, і для мене Пласт – це люди, а люди – це просто скарб.
Я Марія, мені дев'ять років. Пласт для мене – це друзі.
Мене звати Роман, і мені дев'ять років, і Пласт для мене як рідна сім'я.
Я Вероніка, мені вісім років. Для мене я люблю Пласт, бо я люблю їхати в табір і співати пісеньки.
Мене звати Міша, мені десять років. Для мене Пласт – це є рідна сім'я.
Я Андріана, мені десять років, і Пласт – це для мене круто.
Мене звати Макар, мені дев'ять років. Для мене Пласт, я тут себе почуваю як в своїй рідній хаті.
Я Андрій, мені дев'ять років, і Пласт для мене як маленький кусочок України в Бельгії.
Мене звати Марта, мені вісімнадцять років, і Пласт для мене – це є велика гра.
Я Андрій, мені сорок один. І для мене Пласт – це можливість залишити наших українських дітей, які зараз в великій кількості за кордоном, в українській традиції, в українській культурі і дати їм українське ком'юніті, українських друзів.